Всім доброго ранку. Вітання з Італії від КАРПІК ВІТАЛІЯ. Сьогодні у нас 23.07.2025 рік. Ранковий день з Карпіком Віталієм. І з кавою Чікодоро. Хто не знає, я живу в Італії більше 20 років, займаюся під замовлення товарами з Італії. Дивіться, є у нас така олія, оливкове масло з ферми. На всякий випадок, ті підписники, що мене знають, в курсі якості від Карпіка Віталія. Щоденник у мене. Вставай шкода дня по моїй програмі. Так що слідкуйте за нами і не забувайте, що у нас аккаунт дружби між країнами. Багато чого цікавого, креативного. Проводимо прямо в прямій трансляції не тільки в TikTok, а навіть в Ютубі на цьому каналі я заходжу і знайомлюсь з вами. Мені цікаво, хто встався з тих підписників, що давно був підписаний, тому що моїм проєктам 7 років. Багато чого креативного, крутого вже здійснено. І раз в місяць я розіграю поїздку по моєму проєкту «Галопом по Європі» з України до Риму. Так що слідкуй, підписуйся, з нами цікаво. Скоро буде новий розіграш. Запущу реєстрацію. Так що слідкуйте. Всім гарного дня. Окей. Тут буду частіше виставляти відео, тому що YouTube така платформа цікава для мене, для всіх. Відео зберігаються на все життя, тому що деякі сторінки можуть заблокуватися. Ще щось. А тут в мене вже 7 років сторінка. Є ще канал Мілано Оро, це Віталій Віталій, і відео всі є збережені. Так що круто. З збереження відео YouTube найкрутіша платформа. Так що треба це розвивати. Згідні? Окей, ще покажу, яка погодка тут. Це Бареджо біля Мілану. Така погодка. Окей. Хто не підписаний, підписуйся. З нами цікаво. Зустрінемося в прямій трансляції. Пока. Чао, какао.